У Житомирському гідропарку знову дозволили купатись. Навіть у будні дні відпочиваючих тут хоч відбавляй. Заборона діяла 2 тижні. На початку липня санепідемстанція зафіксувала відхилення по бактеріологічним показникам на другому пляжі. Адміністрації парку дали доручення проінформувати населення про можливу небезпеку.
Відхилення було по лактозопозитивних паличках, це кишечна паличка в основному. Якщо при нормі повинна вона бути 5 тисяч в річковій воді, то було 6200. І було встановлено по ентерококах, це також ентерококи це визивають захворювання, якщо попадає десь в організм, це визивають кишкові захворювання. Значить, і було відхилення встановлено по ентерококах при нормі 500, було встановлено 1300.
Житомиряни про заборону чули. Зараз, коли вода знову в нормі, із задоволенням приходять відпочивати з дітьми. Але купаються не всі. Нарікають, вода може й безпечна, але дуже брудна.
Дуже грязний пісок і дно не знаю, яке, вода теж не влаштовує.
І тому ви не купаєтесь?
Я взагалі не купаюся. Ну, не подобається мені. Тут купатися я не можу, я зайти в цю річку поки.
Тому що вона грязна чи чому?
Так, да, грязно.
А ось тобі подобається купатися в гідропарку?
Нормально.
То тобі вода чиста.
Да. Главное не хлебать.
Коли була заборона, ви купалися чи ні?
Ні. Коли була заборона, чого ж купатися? Ні,
А зараз як оцінюєте чистоту води?
Середньо. Щоб сказати, що воно почищене, то не можу.
Третій день підряд ходимо.
Як оцінюєте стан пляжу та стан води?
Ну, вже ото було зілля трохи почистили. А так вода трошки грязновата, ну так купатися можна.
Первый раз <laughs> иду сейчас этим летом на Тетерев купаться, еще не знаю.
А ви знали, що до цього часу була заборона купатися тут?
Нет, не знала, это мне ребенок говорил.
Ну, если далеко уплывать, то вода чистая.
А стан пляжу влаштовує?
У меня, да. Я человек непривередливый очень.
А ви знаєте, що до цього часу була заборонена купатися в гідропарку?
Знаю, объявляли, но потом объявления не делали.
Зараз вже дозволили.
Альтернативы нет. Была бы альтернатива, было бы все по-другому.
Вода грязна. А так чистота по алеям убирають люди, я бачу. Уборщиці ходять, замітають і убирають. Ну, люди віддихають, люди різні є, які слідкують за собою, виносять це, некоторі оставляють. Ну так, удовлетворительно.
Засміченість річки можна пояснити її цвітінням, але як будь-який живий організм, вода самоочищується. Наприклад, позбутись бактерій допомогли сильні зливи, що передували нинішній спекотній погоді, каже Галина Шарапа.
Температура повітря була трохи знижена і температура води упала.
І, звичайно, якість води покращилася. Нормативи відповідали нормативам, якість води по бактеріологічним і гігієнічним показниках. І ми 21 числа було внесено пропозиції про відміну нашого припису в частині заборони функціонування дорослого пляжу в районі гідропарку.
Воду у Житомирському гідропарку на дитячому та дорослому пляжі санепідемстанція перевіряє раз на 2 тижні. Якщо показники не відповідатимуть нормі, купання знову заборонять. Що ж стосується інших водних об'єктів міста, зокрема Соколовського кар'єру та кар'єру біля паперової фабрики, їх перевіряють раз на місяць. Відхилень від норми там не зафіксовано.